І от влітку 1836 року, коли Тарасові вже виповнилося 22 роки, сталася подія, що змінила усе його життя. Про нього дізнався Іван Сошенко, який вже навчався в Академії мистецтв. Він був на 8 років старшим за Тараса, але чув про нього ще у Вільшані і тепер запросив його до себе. Тарас прийшов до нього на квартиру у неділю, у робочому одязі, у халаті, замазаному фарбою, босим, розхристаним і без шапки. Він був сором'язливим і не міг часто навідуватися до Сошенка, бо хазяїн його не відпускав. Іван відчув у Тарасові велике бажання навчатися живопису. Взагалі Шевченкові щастило у житті на добрих, цікавих, талановитих і сердечних людей, тому що він сам притягував їх, немов магнітом. Люди, які знайомилися з ним, згадували про нього тільки найкраще, тільки ті, яких він сам обирав. Шевченко згодом напише про це знайомство із Сошенком по-своєму у повісті «Художник». У повісті Сошенко зацікавився парубком, який у засмальцованому робочому халаті ретельно змальовував скульптури літнього саду.
Що ти тут робиш? Спитав Іван Сошенко. Нічого не роблю, зніяковів парубок. Я малюю. Покажи-но, що ти намалював, наполіг Іван.
І Тарас дав йому аркуш паперу. На ньому доволі правильно було намальовано контур скульптури Сатурна.
Ти часто ходиш сюди малювати? Допитувався Сошенко. Щонеділі, а якщо працюю близько, то і в буденні дні. Навчаєшся малярному ремеслу?
І живописному.
Познайомилися. З'ясувалося, що Іван Сошенко – Тарасовий земляк, родом із близького до його Кирилівки Богуслава. Сошенко дізнався, що Тарас кріпак Енгельгардта. Того літа Шевченко був надзвичайно зайнятий, бо Ширяєв дістав дуже вигідне замовлення – виконання малярських і декораційних робіт у Великому театрі. У той час Тарасові вже дозволили відвідувати пенсіонерські навчальні зали Товариства заохочення художників. Комітет товариства, побачивши здібного хлопця, взяв до уваги, що варто допомогти йому навчатися в Академії мистецтв. Але щоб навчатися в академії, юнак повинен був отримати звільнення від кріпацтва. В той же час Тарас познайомився ще з одним земляком, полтавчанином Євгеном Гребінкою, молодим українським письменником. Євген був дуже гостинним і дотепним чоловіком, такий собі український епікуреєць, який негайно скликав до себе гостей, тільки-но з України йому надсилали вишнівку, слив'янку та інші домашні страви. Гребінка взявся за виховання Шевченка літературою. Приносив йому книжки Котляревського, Гулака Артемовського, Квітки Основ'яненка, історика Осипа Бодянського, а також збірники українських пісень. Попри свою зайнятість на службі у Ширяєва, Шевченко ночами буквально ковтав ці книжки. Він і до цього багато читав, але то були книжки, написані церковнослов'янською мовою. У Вільно читав польською, у Петербурзі все, що міг прочитати, було російською. Книжки, які давав йому Гребінка, були написані українською мовою. І тоді, мабуть, Шевченко став записувати свої перші поетичні рядки.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. В таку добу під горою, біля того й гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може ж де козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке я робить.
Це одна із перших поетичних спроб Шевченка балада «Причинна». Поезія була написана у літньому саду, коли юнакові виповнилось 23 роки. Вихідців з України, які мешкали в 30-ті роки 19 століття у Петербурзі, було доволі багато, і вони займали помітне місце у дворянських та чиновницьких колах. Земляки вирішили допомогти молодому талановитому юнакові. Товариство заохочення художників, що існувало на громадських засадах, вже не раз викуповувало з кріпацтво здібних хлопців, яких потім навчали за свій рахунок. Але ці благодіяння ентузіастів-демократів так би і залишилися маловідомими фактами, якби не історія із Шевченком. До цієї історії, як відомо, долучилися секретар професорської ради Академії мистецтв полтавчанин-пирятинець Василь Іванович Григорович. Пізніше поет-романтик, вихователь цесаревича Олександра Василь Андрійович Жуковський, а також професор Академії мистецтв Карло Павлович Брюллов. А відбувалося це так. Брюллов незадовго перед тим повернувся з Італії, де закінчив своє полотно «Останній день Помпеї», яке принесло йому світову славу. Дізнавшись від знайомих про талановитого юнака-українця, він із захопленням заходився допомагати йому. І задля цього з'явився у покоях Павла Енгельгарда просити, щоб той дав хлопцеві волю. Та Енгельгард зневажив прохання всесвітньо відомого маестро. Надалі переговори з пихатим кріпосником продовжив старенький академік Олексій Гаврилович Венеціанов, син ніжинського грека та українки. Протримавши Венеціанова цілу годину у передпокої, Енгельгард нарешті прийняв його і грубо спитав.
Та ви скажіть просто, чого ви хочете від мене з вашим Брюлловим?
Академік повів розмову про просвітництво та філантропію, а потім холоднокровно пояснив йому суть прохання – викупити Шевченка.
Ось так би й давно говорили, а то філантропія. Яка тут філантропія? Гроші і більш нічого. Так ви бажаєте дізнатися, яку я призначу ціну? Так, відповів Венеціанов. Ось же вам моя тверда ціна. 2500 рублів асигнаціями. Згода?
Венеціанов погодився і, не дослухавши, попрощався та й пішов геть. Згодом навесні 1837 року виникла ідея з портретом Жуковського, який мав намалювати Брюллов, щоб продати його і вручити Тарасовому поміщику необхідні кошти. Від задуму до втілення ідеї минув майже рік.
Перипетії з портретом тривали кілька місяців. Стояла зима. Брюллов завершував писати портрет Василя Жуковського. Тепер до справи долучили відомого мецената графа Михайла Вільєгорського, близького до царської сім'ї, і вирішили влаштувати лотерею в імператорській родині. Справа з лотереєю рухалась повільно. Жуковський поспішав у травні виїхати в Європу і атакував листами виховательку царівен, графиню Баранову, яка мала певний вплив на імператорську родину. В листах Жуковський малював трагікомічні карикатури.
Це пан Шевченко. Він говорить до себе. Мені хотілося образ намалювати, а хазяїн каже хату замітати. В одній руці у нього пензель, а в другій віхоть, і йому дуже сутужно. Брюллов малює портрет Жуковського, подаль Шевченко замітає хату. Та це вже востаннє. Це Шевченко і Жуковський. Обидва перевертаються через голови з радощів.
Поки розгорталися ці події, Тарас занедужав. У нього стався нервовий зрив. Іван Сошенко влаштував його у лікарню, і той декілька днів марив у гарячці, не приходячи до тями. Пізніше сам Шевченко розповідав, що його стан був близький до самогубства. Нарешті відбулася лотерея, у якій брали участь царственні особи. Портрет виграла цариця Олександра Федорівна за 400 рублів. Імператорська родина заплатила за нього у сумі тільки 1000. Решту грошей зібрали земляки-українці. Найщасливіший день для Тараса Шевченка настав 22 квітня 1838 року, коли Енгельгардт нарешті підписав відпускну. А ще через 3 дні у покоях самого Карла Брюллова на Васильівському острові йому було вручено отпускную, себто документ з підписом дідича Павла Енгельгардта про те, що Тарас одержав свободу. Сошенко пізніше згадував:
Раптом у мою кімнату через вікно вскочив Тарас, звалив образ, що стояв на мольберті, і кинувся мені на шию, вигукуючи: «Свобода, свобода!» Сошенко і сам почав душити Тараса, а все закінчилося тим, що обидва розплакались, як діти.
Тієї весни 1838 року Тарасові виповнилося 24 роки, і дійсність перевершила найсміливіші мрії юнака. Із травня Тарас уже був вольноприходящим учнем рисувальних класів Петербурзької академії мистецтв і став стипендіатом Товариства заохочення художників. Він перескочив перших три класи і був прийнятий у четвертий разом з Іваном Сошенком. А головне, він став учнем самого Карла Великого. Шевченко називав його так все своє життя.
І я з брудного горища, я, нікчемний замазура, на крилах перелетів до чарівних зал Академії мистецтв.
Ось тільки це гидке відчуття, що він був проданий, неначе якась річ у ломбарді, яку викупили через лотерею. Це відчуття буде переслідувати його постійно. Про це пам'ятатимуть і його численні вороги. А зараз він був щасливий. Тепер його оточували друзі, яким він був безмежно вдячний. Восени, коли почався навчальний рік в академії, Тарас переселився до Івана Сошенка на четверту лінію Васильівського острова, недалеко від академії. Дружні стосунки були міцними, видатки вони ділили навпіл. Сошенко, чоловік доброї і спокійної вдачі, не мав великих амбіцій і вів життя аскета-труженика. Тружеником він знав і Тараса, коли той працював у Ширяєва. Але тепер, після звільнення, Іван його просто не впізнавав. Шевченко буквально кинувся поглинати усе, що було йому недосяжне до цього часу.
Познайомившись через Брюлова із кращими петербурзькими домами, він часто їздив на вечори, гарно вдягався, навіть із претензією на елегантність. Одне слово, на деякий час у нього вселився світський біс. Отак зрозумів він Олю, що коштувало йому такої боротьби, таких страшних зусиль, згадував Сошенко.